Президент України Володимир Зеленський готовий до розмови, як Україна пропонує обговорити території з Ерефією. Далі давайте детально з вами про це поговоримо. Адже український очільник готовий обговорити територіальні питання, але є один нюанс. Президент України Володимир Зеленський готовий до обговорення територіальних питань на зустрічі з Путіним, інформувала ен бі сі News у п'ятницю, посилаючись на інтерв'ю першого заступника міністра закордонних справ України Сергія Кислиці для програми Meet the Press. Деталі ведуча звернулася до Кислиці з проханням прокоментувати заяву міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова про те, що зустріч між Путіним і Зеленським не перебуває у планах. Вона також попросила висловити його думку щодо того, чи, на його погляд, мирний процес ще має прогрес, чи наразі зайшов у глухий кут. Далі цитую те, що сказав Сергій Кислиця. Ні, я вірю, що він рухається вперед і рухається поступово, на жаль, не так швидко, як нам хотілося б. Але я вважаю, що цей понеділок і зустріч у Білому домі були надзвичайно важливими подіями останніх місяців. І я вважаю, що це було важливе досягнення, в якому президент Трамп відіграв вирішальну роль, сказав Кислиця. На питання про можливі терміни проведення прямої зустрічі Зеленського з Путіним Кислиця зазначив, що для цього знадобиться щонайменше тиждень, аби розробити якісний і надійний план пакета гарантій безпеки для України. Тож в ідеалі ми можемо, ми можемо мати перший проєкт десь на початку наступного тижня, а потім ми маємо вирішити, політичне керівництво має вирішити, як ми будемо працювати з цими проєктами з політичного боку, зазначив Кислиця. Ну і у відповідь на запитання про те, що, на його думку, мають робити Сполучені Штати, якщо а, все ж таки зустріч Зеленського з Путіним не відбудеться, а також чи варто вводити додаткові санкції проти Росії, Кислиця висловив підтримку такій позиції. Він підкреслив, що посилення тиску повинно відбуватися практично негайно після завершення зазначеного терміну, який Трамп мав на увазі. І тоді росіяни повинні дійсно відчути біль від того, що не бажають йти шляхом миру, який президент Трамп запропонував Російській Федерації. Наголосив перший заступник міністра закордонних справ України, відповідаючи на запитання про прагнення Росії захопити ще більше територій, ніж вона вже незаконно анексувала, а також про ймовірність обговорення цього питання Україною. Кислиця заявив, що президент Зеленський орієнтується як на чинне законодавство України, так і на суспільну думку. Він наголосив, що громадськість твердо виступає проти будь-яких домовленостей, які передбачали обмін українських земель на мир. Але коли мова йшла про територіальні питання, президент Зеленський сказав чітко, що готовий сісти і обговорити це з Путіним. Почавши обговорення територіальних питань з лінії бойових зіткнень, які є наразі, сказав Кислиця в інтерв'ю ен бі сі News. Ну і також говорить він про те, що Два світи, дві перспективи. Саботаж проти максимального прагнення досягти прогресу, прокоментував так Кислиця свою та Лаврова заяву на ен бі сі News на платформі X. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров у п'ятницю в інтерв'ю програмі Meet the Press на телеканалі ен бі сі News все ж таки повідомив, що зустріч між Володимиром Путіним і Володимиром Зеленським наразі не передбачається. Ну і знову ж таки від Лаврова, якщо чесно, такі заяви, вони були, знаєте, досить очікувані. Президент України Володимир Зеленський керується як чинним законодавством України, так і громадською думкою, а громадськість категорично зараз проти обміну нашої землі на мир. Я думаю, не тільки зараз, а й в цілому проти. Тобто дійсно бачимо, що такі дії відбуваються. Ну і те, що, знаєте, рашисти постійно погрожують, постійно говорять про те, що їхні ультиматуми мають бути, до них мають дослухатися, про те, що все ж таки так, як рашисти скажуть, так і будуть і тому подібне. Вони дійсно досить часто погрожують. І Олександр Мусієнко, військовий та політичний експерт, більш детально на своєму YouTube-каналі опублікував вже сьогодні зранку відео про те, як рашисти продовжують погрожувати, так би мовити. Тож далі пропоную вам його заслухати.
Тобто, а так, як було з озброєнням, згадайте, еф шістнадцять, Петріоти, та фактично з двадцять другого року, дві тисячі двадцять другого, як тільки Україні наші партнери пообіцяли більш серйозні вагомі постачання, там артилерію, інші види озброєння, потім хаймерси і так далі, і так далі, і так далі. Заяви ось ці були з напущеними щоками, як вони вміють, оці персонажі алкоголічесько-брежнівської епохи, почали там заявляти, та от ми будемо бити по конвоях НАТО, ну ці маразматики чого там тільки не за-, не заявляли. І що? І що? Ну і що? Ну і прийняли це. І що, почалась світова війна? І що, Росія бомбила США? Та Росія, Путін зараз навпаки вислужується. Він відчуває, що ситуація в економіці для нього в майбутньому може тільки погіршуватися. А тому він шукає варіантів. Тому Путін починає робити заяви і намагається змістити фокус уваги з російської агресії проти України на двосторонню співпрацю зі США і каже, так у нас багато спільного, давайте спільно інвестувати на Аляску, спільно інвестувати в Арктику, проводити там дослідження, щось бурити, видобувати якісь корисні копалини і так далі. Він свідомо виходить в це питання економіки. З тим, чим він раніше відправляв свого представника Кирила Дмитрієва до США. Він свідомо порушує саме ці питання – увільнуть, отпетлять і так далі. І обмануть, сманіпулювати, чим він і займається по відношенню до американського президента.
Ну а тим часом перейдемо з вами і до теми етеру, адже представник Трампа Кіт Келлог відвідає Україну двадцять четвертого — двадцять п'ятого серпня. Про це дописує медіа Суспільне, ну і знову ж таки про це вже, мабуть, всі медіа, які могли, тільки дописали. У програмі зустрічі з лідерами та участь у молитовному сніданку також до України прямує духовний радник Трампа Марк Бернс. А ми не подаруємо свою землю окупантам, це говорив Зеленський на урочистому заході до Дня державного прапора в Києві. Ну і він додав, що лише разом з Україною може гарантуватися безпека демократичних націй. Ну і більш детально, що відомо з приводу цієї зустрічі, а саме очікується, знову ж таки, що генерал візьме участь у урочистостях з дня нагоди Дня Незалежності України. Ну і, до речі, це вже буде другий візит спецпредставника Трампа цього літа до України. Востаннє він відвідував столицю чотирнадцятого липня та зустрічався із президентом Володимиром Зеленським. Ну і знову ж таки сподіваємось, що якраз таки протягом двадцять четвертого — двадцять п'ятого серпня будемо слухати менше повітряних тривог, так би мовити, але знову ж таки не знаємо, чи зупинить це рашистського диктатора у цьому випадку чи ні, можливо, адже він дуже любить так прив'язуватися до символіки, і, можливо, це для нього тільки стане знаком того, що він буде завдавати ще більше ударів по території нашої держави. Тож хочу вас також закликати, шановні глядачі, бути дуже уважними, пильними та обережними до усіх сигналів повітряної тривоги протягом двадцять четвертого — двадцять п'ятого серпня. Це відбудеться вже завтра, так, неділя, понеділок. Тож, будь ласка, будьте дуже обачні та обережні, адже, знову ж таки, пам'ятаємо з вами, наскільки рашистський диктатор любить прив'язуватися до символіки.